Пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Шановні лауреати, шановні учасники, гості премії. Я вітаю вас на другій церемонії «Національна легенда України». Ця нагорода, вона започаткована рік тому, але попри невелику історію, має велике, важливе значення, значення і мету. Це належна шана з боку держави своїх талантів, своїх геніїв, своїх героїв. Тих, хто поміж нас, і ми маємо їх помічати. Тих, кого з нами, на жаль, вже немає, але ми маємо їх пам'ятати. На минулорічній премії я говорив про велику українську художницю Марію Примаченко. Про те, як прикро і як несправедливо, що за життя вона не отримала від незалежної України жодної державної нагороди. Вона створила понад вісімсот неймовірних картин. Її ім'я внесено у Всесвітню енциклопедію мистецтва. дві тисячі дев'ятий рік ЮНЕСКО оголосила роком Марії Примаченко. А п'ятого травня цього року її картину під назвою «Квітки виросли коло четвертого блока» було продано на благодійному аукціоні за майже п'ятнадцять мільйонів гривень, які були передані на потреби Збройних сил України. Тобто навіть сьогодні, через чверть століття після смерті, Марія Примаченко живе. Фактично продовжує допомагати нашій державі. І сьогодні Україна нарешті каже їй дякую та віддає належне відповідно її внеску та заслуг. Офіційно і не завжди визнає, це наша велика українська художниця, велика українка, національна легенда українського живопису Марія Оксентіївна Примаченко.
Указом Президента України за визначні особисті заслуги у становленні незалежної України і зміцненні її державності, захисті вітчизни та розвитку національного мистецтва нагороджено відзнакою Президента України «Національна легенда України» Примаченко Марію Оксентіївну, народного художника України, посмертно. Нагороду отримує Кожан Ігор Володимирович, генеральний директор Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького.
Я хочу щиро подякувати українській державі за вшанування пам'яті про Марію Примаченко. Марія Примаченко – це є душа українського народу. З нею люди набирають натхнення. І сьогоднішня війна, війна не йде за території. Війна йде за збереження української культури, України як нації, як держави, як тих культурних надбань, які залишили наші предки. Пане президент, щиро-щиро дякую вам.
Пані та панове, рік тому ми були в Маріїнському палаці, під відкритим небом зустрічалися, ми були всі у смокінгах, вечірніх сукнях, урочисто та в супроводі симфонічного оркестру. Цьогоріч по-іншому ми у метро. Дрес-код став не таким важливим. Я вважаю це правильно. Ми раді почути оркестр, а не сирени повітряної тривоги, але готові до всього. Цьогоріч ця премія відбувається інакше, у зовсім іншому антуражі, іншій обстановці, але, на мою особисту думку, найголовніше, вона відбувається. І це красномовна відповідь ворогу спробам нас знищити. Державу, яка шанує та цінує своїх великих людей, своїх громадян і героїв, неможливо знищити. Бо за таку державу завжди стоятимуть горою і будуть захищати. Таких людей з часу проголошення незалежності нашої держави було чимало. А з початком, а з початком повномасштабної війни таких людей стало ще більше. З різних куточків нашої країни. Приємний голос, тим не менше.
Наш голос з різних куточків країни, різного віку, роду, занять, абсолютно різних професій. Ті, на долю кого двадцять четвертого лютого випали особливі випробування. Ті, хто з ними стійко та гідно впорався. І це не сотні, це не тисячі, це мільйони українських громадян. Не існує формули, за якою можна визначити вагу їхніх подвигів чи самовідданості. Україна пишається кожним і кожною, і кожного уособлюють цьогорічні лауреати нашої відзнаки. Це пожежник Ігор Івасиков. Завдяки його діям з-під завалів обласної державної адміністрації у Миколаєві було врятовано сімнадцять людей. сімнадцять збережених життів, щонайменше сімнадцять причин бути сьогодні тут. Це Ольга і Анатолій Свист, подружжя лікарів, які на початку війни майже випадково опинились у Бучі. Вони не змогли залишити місто, зателефонували своїм друзям і попросили усиновити їхніх дітей п'яти і двох років, відповідно, якщо вони не повернуться. Два тижні під постійними обстрілами, без належного обладнання, вони робили надскладні операції, рятуючи життя важко поранених дітей. Це провідник Анатолій Бабічев. Дев'ять днів у режимі нон-стоп і майже абсолютно без сну його потяг евакуйовував людей з Костянтиновки, з Харкова, з Краматорська, з Лимана. І в цьому ж потязі, в цьому ж потязі, у іншому вагоні працювала його дружина Наталя. В ніч з дванадцятого на тринадцяте березня під час обстрілу потягу вона загинула. Попри особисту трагедію, Анатолій не зламався, повернувся до служби, до порятунку людей.
Це вчителька, вчителька Ганна Бут із Мелітополя. І попри окупацію, вона виховує своїх учнів патріотами, не боїться казати їм правду, організувала проукраїнські мітинги в окупації. Попри погрози та насильницькі дії цих загарбників. Відео, де вона загорнута у прапор України, як зараз, і вимагає від міжнародної спільноти більш рішучих дій. Потрапила майже в усі світові ЗМІ, в усі соцмережі. І на планеті почули: Мелітополь – це Україна. Це волонтерка Тата Кеплер, як і тисячі волонтерів. Вісім років поспіль вона допомагає нашій армії. І неможливо, напевно, порахувати, скільки за цей час було знайдено, доставлено всього важливого, важливого для життя наших воїнів, могутніх людей, аптечок, медичних рюкзаків, турнікетів, бронежилетів, іншого спорядження і іншого оснащення. І в її особі я хочу сьогодні подякувати усім волонтерам України. Дуже дякую. Це легенда київського «Динамо» і збірної України, переможець Ліги чемпіонів і володар золотого м'яча. Його ім'я включено до списку топ сто найкращих футболістів в історії. Ці та багато інших титулів прославили його на весь світ, а зараз допомагають йому гуртувати весь світ задля підтримки і допомоги Україні. Амбасадор платформи United двадцять чотири, наш великий спортсмен, великий чемпіон, наша легенда Андрій Шевченко. Окремо ми хотіли би сьогодні відзначити, що цьогоріч за вагомий творчий доробок і зміцнення культурної слави України званням «Національна легенда» посмертно нагороджено Анатолія Борисовича Солов'яненко.
Ми дякуємо кожному з вас, кожному і кожній. Ми пишаємось вами усіма. Ми знаємо, що попри всі ваші чесноти та всі ваші звитяги, ви залишаєтесь дуже скромними людьми. І кожен з вас, і кожна, і всі ми сьогодні кажемо про те, завдяки кому насамперед можемо сьогодні бути тут. Звісно, це наші військові. Всі, хто захищає Україну, всі, хто віддав за неї своє життя. І зараз я прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Безумовно, всі наші захисники, безумовно, люди з великої літери, всі бійці наші, вони герої. І всі воїни, вони наші українські легенди. Всі достойні найвищих нагород і назавжди увійдуть в історію нашої держави. Їх подвиги, їхні славетні імена. Один із них Ігор Бедзай, полковник Ф М С З С У, військовий льотчик першого класу, Герой України. За цими званнями ціле життя присвячено службі на благо України, вражаючі якості, вражаючі справи. Його досвід – це десятки важливих бойових завдань, його учні – це п'ятнадцять екіпажів, його мужність – це десять одиниць авіаційної техніки, яку ще у чотирнадцятому році в умовах надвисокого ризику він вивіз із заблокованого аеродрому в Саках до Миколаєва.
Його приклад – це двісті сімнадцять воїнів з Криму, які, наслідуючи йому, залишились вірними присязі та Україні. З першого дня служби, з першого дня війни на Донбасі, з першого дня повномасштабного російського вторгнення він до останнього віддавав себе служінню України. сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи пошуково-рятувальну операцію, його Мі чотирнадцять вразила ракета ворожого літака, внаслідок чого полковник Ігор Бедзай ні, не загинув, а захищаючи свою рідну землю, залишився у своєму рідному небі. Україна пишається, що мала такого сина, і плаче, що ці слова каже у минулому часі. Ми віримо, що зараз він нас чує, він нас бачить, що Україна продовжує жити, прокидатися зранку завдяки таким героям, проводити вечори на честь своїх героїв. Ми вшанували їхню пам'ять тільки що хвилиною мовчання, а зараз я прошу вас віддати їм усім належне хвилиною вдячних оплесків, хвилиною овацій. Дуже дякую.
Нагороджено відзнакою Президента України «Національна легенда України» Бедзая Ігоря Володимировича, начальника Служби безпеки польотів, старшого інспектора-льотчика командування Військово-морських сил Збройних сил України, Героя України, полковника, посмертно. Нагороду отримують дружина Юлія та дочка Марія.
Часто в житті ми не говоримо слова, які здаються нам Очевидними і навіть, кажемо, вони банальні, хоча насправді є дуже важливими ці слова і потрібними. І саме цими словами я хочу завершити свою промову. двадцять четвертого лютого цього року прокинувся новий народ, інший народ, інші ми. Ми не стали кращі, ми стали собою. Мільйони українців, хто доєднався до священного обов'язку і тих, хто вісім років боронить Україну на Сході, аби разом захистити її на півдні, півночі, на заході і у центрі нашої держави. Це воїни Збройних сил України, це тероборона, це наші нацгвардійці, прикордонники, наша розвідка, пожежники і рятувальники, наші сапери, наші поліцейські, всі наші медики, всі наші волонтери, дипломати і журналісти, митці, наші музиканти, наші актори, наші спортсмени, наші залізничники, наші пілоти, моряки, водії, наші науковці, наші викладачі, вчителі і вихователі, наші промисловці, наші підприємці, наші фермери і просто всі ми, небайдужі українці, всі, хто працює і наближає перемогу України. Це все наші люди, наші громадяни, наш український народ. Всі вони, на мою думку, це національна легенда України. Слава їм, слава Україні!